Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – миття голови. Волосся – це є прикраса кожної жінки. Ми мріємо, щоб наше волосся було густим, блискучим. Але, на жаль, одних засобів по догляду за волоссям мало. Потрібно вміти правильно його розчісувати та мити. Перед тим, як приступити до миття голови, нам потрібно визначити тип волосся. Давайте згадаємо, які типи волосся ми знаємо. Значить, нормальне волосся – це є волосся, яке має природній гарний блиск, не електризується, добре розчісується. Сухе волосся – це волосся, яке не має природнього блиску, воно посічене, потребує зволоженості. Жирне волосся – це волосся, яке дуже швидко стає брудним та липким. Жінки з таким типом волосся миють його майже щоденно. Комбінований тип волосся – це є сухі кінчики, жирне при корінні, кінчики посічені. Його потрібно мити раз у 2-3 дні. Перед початком миття волосся нам потрібно його добре розчесати. Тож беремо щітку та починаємо прочісувати волосся. Це нам допоможе при митті, тобто нам буде легше його мити. Починаємо розчісувати від кінців і рухаємося до кореня. А зараз покриваємо плечі клієнта рушником. Для чого? Для того, щоб вода не потрапила на одяг нашого клієнта. Починаємо з того, що ретельно змочуємо наше волосся. Нам потрібно відрегулювати температуру води. Ні в якому разі не можна використовувати гарячу воду через те, що висока температура стимулює роботу сальних залоз, і волосся на наступний день стане тьмяним і втратить свою форму. Оптимальна температура – це температура від 32 до 37 градусів Цельсію. При розпарюванні шкіри голови гарячою водою волосина стає слабшою, що може призвести до випадіння волосся. Волосся потрібно змочувати не лише поверхнево, а повністю змочити усю волосину від коренів і до кінців. Наступний етап – це є нанесення шампуню.
Так як моєї клієнтки комбінований тип та волосся фарбоване, ми підібрали шампунь для фарбованого типу волосся. Отож наносимо шампунь на долоні, легкими рухами розподіляємо шампунь між пальцями та починаємо наносити на волосся. Пушками пальців наносимо шампунь та легкими масажними рухами промасовуємо повністю весь волосяний покрив. Мити голову потрібно двічі. Перший раз для того, щоб змити поверхневий бруд, а другий раз для того, щоб ретельно вимити наше волосся. Особливо, якщо наш клієнт використовує різні стайлінгові засоби, такі як лак, пінка, гель, віск. Ще раз наголошую, легкими масажними рухами, круговими пушками пальців. Промиваємо наше волосся. Разом з миттям голови ми одночасно виконуємо масаж. При масажі покращується кровообіг волосся і починається кращий ріст. При потраплянні шампуню у очі клієнта потрібно швидко промити їх протічною водою. Ополіскувати волосся потрібно до такого легкого скрипу між пальцями, бо якщо ми погано змиємо шампунь, укладка наша буде недовготривалою і волосся швидко втратить свою форму. При ополіскуванні волосся після шампуню також потрібна температура води тепла, тобто від 32 до 37 градусів, для того, щоб не викликати опіків шкіри голови. Щоб вода не потрапила у вухо клієнта, нам потрібно легенько підкласти руку, і таким чином вода туди не потрапить. Останнім завершальним етапом є нанесення бальзаму, кондиціонеру, маски. У чому різниця між цими засобами? Маска має надзвичайну зволожувальну дію, і якщо її використовувати щоденно, вона буде обтяжувати волосся. А так як кондиціонер і бальзам мають легку дію, їх можна використовувати щоденно. Їх потрібно наносити на довжину волосся від середини і до кінців.
для того, щоб їх пом'якшити. І при укладанні буде дуже легко розчісуватись волосся. Чому не можна наносити бальзам, маску чи кондиціонер на коріння волосся? Через те, що волосся стане тьмяним на наступний день і не буде мати здорового вигляду, і почне швидше жирніти. Час витримки кондиціонеру від 2 до 5 хвилин, після чого ми змиваємо його з волосся теплою протічною водою. Після того, як ми змили кондиціонер, забираємо з волосся зайву вологу та покриваємо голову нашого клієнта рушником. Ні в якому разі не тріть волосся рушником, оскільки це призводить до його пошкоджень. Достатньо злегка промокнути його рушником. Частота миття волосся залежить від його структури та міри його забрудненості. Приділяйте своєму волоссю більше уваги, і тоді воно буде виглядати гарним, блискучим, еластичним, красивим. А ви будете зачаровувати своїм виглядом оточуючих. Дякую за увагу!